Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я! Ну що ж, поки Трамп думає, як би то звинуватити Україну у тому, що ми не хочемо миру, в голови українців вбивається колосальна діч, яка свідчить просто, напевно, що про неадекватність деяких цікавих персонажів. Зеленський сидить і думає, яким би то чином посадити Порошенка. А команда Зеленського думає ще глибше, бо вони бояться не одного Порошенка, вони бояться гніву народного і думають, яким би то чином запакувати ще побільше солдатів до в'язниці. Ось про це ми з вами сьогодні поговоримо, тому що це, я вважаю, ну, вже вершиною абсурду, яка відбувається. Отже, поїхали. Поки ви підписуєтесь на наш з вами канал, тицяєте файники, вподобайки, репост робите цього відео, пишете ваші коментарі, бо вони будуть дуже важливими саме для просування цього відео. Я хочу всім нагадати, позаду мене прапор за підписом Залужного. Наша ціль – зібрати триста тисяч. В описі до відео внизу ви бачите PayPal, Монобанк, ну, коротше, ви це все бачите. Один із донатів отримає цей прапор за підписом Залізного генерала. А ми, а ми з вами йдемо займатися культурно-просвітницькою діяльністю і трішечки виправляти мізки українців. З чого я почав? Ну, давайте все-таки я би почав би ось з цього. Гудков, ну, хороший русский. Срочно, Путина отравили, он в реанимации в Москве. Только что Курская АЭС взорвана, радиация бешеная. Ну, або, наприклад, Тамар. В России топливный апокалипсис, аэропорты, бла-бла-бла. Ну, в эти минуты Путин в ловушке Трампа. Сотни фламинго летят на Кремль. <laughs> Ви представляєте, там три, більше як три мільйони підписників. Я зараз не про суть того, що сказано. Це тотальна діч. Але, блін, це ж хтось дивиться. Ну реально, ну це ж дивляться, коментують і розповсюджують. Мене це, чесно кажучи, вже навіть не вибішує. Це або тупість тупейшая, або зрада зраднейшая. <laughs> Вибачте за такий сленг, ну але тим не менше. Тупість тупістю, а нам своє робити для того, щоб поменше було тупих, а побільше було розумних. І, звичайно, я вам сьогодні говорив, що Трамп думає, яким би то чином звинуватити Зеленського, ну і взагалі поставити Україну на один щабель з росіянами, щоби що? Ну, щоби виправдати свою неможливість повпливати на Путіна або своє небажання повпливати на Путіна. Бо тарифи переносяться, переносяться, санкції проти Росії не вводяться, не вводяться, а Трамп видав на гора ось це.
Everybody, you know, Zelensky's not exactly innocent either, okay? You know, it takes two people to tango. And I
Ну, коротше кажучи, Зеленський не такий, яким би він мав би бути, бо він от такий, який він, типа, якби є. <laughs> Ну, якщо точно, за його словами, Зеленський теж не є невинним у ситуації, коли явного руху до миру в Україні не видно. І це розцінило дуже багато публікацій, що США можуть запровадити санкції та мита і проти України, ну, нібито це з заяв Трампа. Я хочу нагадати, якщо мені не зраджує пам'ять, але десятивідсоткове мито проти України впроваджене, а проти Росії – зеро, якщо мені не зраджує пам'ять. Ви, до речі, ну я зараз просто не маю як пере-, перевірити, ви перевірте мою пам'ять і напишіть у ваших коментарях, чи я не помилився в своїх цих тезах. А ми з вами продовжуємо. Так от, поки Трамп думає, як звинуватити Зеленського, Зеленський думає, як би то курва посадити Порошенка. Коротше кажучи, Де Бе Ер Татарова видало чергову порцію дічі. І при розслідуванні справи проти Порошенка вони посилаються на одну із експертиз. Я вам вже розповідав про експертизу, яку проводили вибухотехніки, пожежники. Вони в нас стали різко спеціалістами в області конституційного права. Але є в експертизі ще дуже цікаве. І, чесно кажучи, це цікаве полягає в тому, що вся команда Зеленського, і, зокрема, по цій справі, оцей антиманда-, антимайданівський слідчий, вони думають, як би то повісити своє, перепрошую, на Пороха. Ви знаєте, я тут думав дуже багато що. Лише деяка цитата. Отже, несвоєчасність дій Порошенка в умовах російської агресії проти України з боку президента України Петра Порошенка з внесенням до Верховної Ради законопроекту про здійснення, е, про відмову від здійснення політики позаблоковості. Отже, ви знаєте, Україна була позаблоковою країною. Порошенко вніс законопроект, Верховна Рада проголосувала, після того внеслися зміни до Конституції, і ми взяли курс на блок НАТО. Пам'ятаєте, так? Так от, слідчі Де Бе Ер і, зокрема, експерти пишуть, що саме несвоєчасно Порошенко це зробив. Увага! Несвоєчасно підписав цей законопроект, а також недобре запобігав повномасштабному вторгненню Російської Федерації в двадцять другому році, бо ці всі дії призвели до, е, так би мовити, сприянь, е, ну, перешкоджання сприянню підвищення обороноздатності України, що потягнуло російську агресію двадцять два двадцять п'ятих років. І саме такі дії Порошенка, вони оцінюються як, як ті, що спричинили шкоду обороноздатності та суверенітету України. Бо вони, несвоєчасні дії, якраз таки вони призвели до несвоєчасності в життю заходів до ефективної відсічі збройної агресії Росії проти України двадцять другий двадцять п'ятий роки.
Тобто, своє оце, от, вибачте, проїбалі, оці розміновані чонгари разом з відведеннями військ з Гостомельського аеропорту, оце все непідірвані мости, оце все нерозгорнуте Т Р О, це все фігня. Саме Петро Порошенко відповідальний в тому всьому, бо він не своєчасно вніс законопроект, депутати проголосували і невчасно підписав. Ну, чесно кажучи, я на сьогоднішній день можу сказати одне. Вибачте, що сьогодні такий трохи емоційний ефір, але, блядь, якщо цей слідак і ці експерти після цього всього не сядуть, то, перепрошую, цій країні буде піздець. Бляха-муха, я дуже добре пригадую, як фальсифікувалася справа проти ріфмастера Яни Дугарь і Юлі Кузьменко, де експерти писали тотальну діч. Справа триває вже більше як п'ять років. Вже вона починає розглядатися в суді спочатку, бо деякі присяжні засідателі вже сказали, присяжні сказали, що вони не хочуть брати участь в цьому фарсі. І відмовилися. І треба починати спочатку. Но не слідак, не експерти, ні кожна падлюка, яка фальсифікувала справи проти військових і волонтерів, не сіла. І це на озброєння далі беруть орли Татарова, ні, не так, пси Зеленського, стерв'ятники Татарова. І зараз піхають ось цю діч за допомогою ще якихось там вибототехнічних експертиз, розповідаючи про те, що несвоєчасність дій минулої влади призвела, курва, до цього, до зеленого проїзду. Я, я би, в принципі, вже сьогодні сів спокоїв, але цю новину заставило мене підняти на гора ще одна діч, яку на сьогоднішній день, саме сьогодні, двадцять сьомого числа, комітет розглядає ще одну справу. Знаєте яку? А ось вам, будь ласочка. Вони розглядають можливість заборонити судам призначати більш м'яке покарання військовослужбовцям. Депутати пропонують, щоб за непокору наказу командира військовослужбовець ніс лише реальне покарання у вигляді в'язниці п'ять-десять років, без можливості для суду призначити більш м'яке покарання і іспитовий строк. Отже, політики вирішили добити. А я вам скажу, в цій ситуації можна лише молитися. Господі, дай нам, Боже, можливості цим всім солдатам позбавитися від командирів довбойобів і операції «Очко». В цьому ключі я вам зачитаю лише частину допису Юрія Касьянова, який він себе опублікував на Фейсбуці. І ви дуже багато що зрозумієте.
Отже, поїхали. Якось з теплою осінню двадцять третього року з нами на операцію вперше виїхали високі представники командування. Три полковники в новенькому мультикамі з модними автоматами і модними глоками на поясі на службовому поджеро з водієм-капітаном. Насамперед вони демаскували позицію. Прилетівши до нас на повному ходу, піднімаючи тонни сірого пилу з висохлого на сонці поля, запаркувалися біля торгового центру, щоб було зручно, <laughs> а не непомітно. Насамперед почали стріляти. Їхній капітан, вперше взявши автомат з кімнати зберігання зброї, вирішив, що там щось потягнути. Загнав патрон в патронник і натиснув на спусковий гачок. При звуці пострілу всі розбіглися по своїх вогневих точках, а капітан сховався в паджеро. Слава Богу, ні в кого не влучив. Безпілотники викликали у командування здивування. Вони ніколи їх не бачили до цього, хоча воювали ми під цим командуванням вже півтора року. Ого, і ця херня полетить? А навіщо літаку хвіст? Адже це зайва вага. Настала ніч. На небі запалилися зірки, і полковники зіграли ракетну тривогу, прийнявши проліт супутників Starlink по небосхилу за атаку ескандерів. Під ранок до нас приїхали ще полковники з ОТУ, яких ніхто не повідомив, що наш підрозділ буде працювати з цієї позиції, зате хтось із сусідів настукав, що тут якась самодіяльність. Дрони запускають. З командуванням ОТУ нам довелося самим з'ясовувати стосунки, доводячи, що у нас є БРК на цей район, а наші полковники розсудливо пішли курити в ліс, щоб не відповідати за свої особисті проколи з проходженням команд при підготовці операції. Тоді все закінчилось благополучно. Ми добре відпрацювали, вразили цілі, а полковники були дуже задоволені виїздом на природу, тому що з часів закінчення училища ніде далі кабінетів і плацу не бували. Ось так у нас працює на всіх рівнях. Вище командування погано розуміє особливості бойової роботи підрозділів і взагалі особливості сучасної війни. Ну, коротше кажучи, допис дуже цікавий. Я вам до чого це все розказую? Тому що на сьогоднішній день думати, а яким же чином, так, яким же чином дати більше срок військовослужбовцю, бо справа в тому, що між тупістю генерала і небажанням бути тупо утилізованим солдатом стояла раніше така, знаєте, ланка, яка називалася судовий процес. Ну, якийсь змагальність процесу, ну, якісь пояснення сторін, заслуховування свідків. Я вам можу розказати дуже багато операцій, які ми називали операції «Очко». Ідіть туди, там нікого нема, сапьори розмінували, там нічого не заміновано, і взагалі нахрена вам стільки всього, у вас стільки всього є. Ну, коротше кажучи, народ, таке враження, що вони вирішили просто-напросто загнати військових в стойло. Я зараз розумію, що має бути якась межа, бо невиконання наказу може потягнути наслідки. Я як офіцер це також розумію. Але ще раз наголошую, між наказом і операцією «Очко» есть ох, какая большая разница, как говорят в Одесі. Вибачте за русизми, але я не міг сьогодні обійти саме ось ці речі. Тому що як тільки політики влазять в дії, пов'язані з роботою військових, виходить нічого хорошого. Військові несуть лише втрати. Пригадайте Курську адженду. Я казав, рейдова війна – це наше все. Статичний фронт – це утилізація особового складу. Якщо в тебе немає переваги в артилерії, в небі, ну, а зараз ще появилися дрони, це взагалі історія зовсім іншого гатунку. Так от, дехто дальше паркету не виїжджав, і вони нами будуть командувати. А декого мобілізували зі званням полковника, він теж буде командувати. Так от, ця межа, вона має бути збалансована. Якщо вона не збалансована, то з однієї сторони офіцер стоїть перед питанням невиконання наказу з боку військовослужбовця, і на це треба вміти реагувати. А з другої сторони, дай Боже нам позбавити наших солдатів від тупорилих генералів. Але ми маємо перемогти. Ми маємо перемогти, щоби кожна падла понесла відповідальність. Ми маємо перемогти, щоби слідаки, які фабрикують справи проти військових волонтерів, сіли. Ми маємо перемогти, щоб отакі от горе-експерти, які їхні проїбалі починають вішати на нас, чесно кажучи, ніколи не були не просто експертами, вони мають сидіти, бо це є притягнення завідомо невинних людей до кримінальної відповідальності. За це треба, щоб вони самі відповіли. І для цього нам треба перемогти і змінити цю владу в конституційний спосіб на всенародних виборах. Ми переможемо. Слава Україні!